Курс «Як написати твір-опис тварини у художньому стилі». Вступ до курсу. Привіт! Раді вітати вас на нашому курсі «Як написати твір-опис тварини у художньому стилі». Мене звати Оксана, і я працюю в команді «Мандри Знань». Сьогодні ми розпочинаємо нашу захоплюючу подорож у світ творчого письма. У цьому курсі ми будемо вивчати, як створювати яскраві та захоплюючі описи тварин. Наш курс складається з 15 коротких уроків, кожен з яких триває від 3 до 8 хвилин. Ви дізнаєтеся, як вибрати тварину для опису, зібрати про неї інформацію, будувати логічну структуру твору, розвивати уяву та багато іншого. Чому важливо вміти писати твори-описи? По-перше, це розвиває ваше мислення та уяву. По-друге, допомагає краще розуміти світ навколо вас. А ще це цікаво. Цей курс допоможе вам вирішити кілька основних проблем. Часто буває так, що не знаєш, з чого почати писати. Ми навчимося цьому разом. Ще одна проблема – слабкий словниковий запас. Ми будемо вивчати нові слова та розширювати наш словник. Також буває складно побудувати логічну структуру твору. Ми розберемо, як це робити крок за кроком. І, звичайно, ми розвиватимемо нашу уяву і дізнаємося, для чого насправді потрібно писати твори. Отже, приєднуйтесь до нас і давайте разом навчимося створювати чудові твори-описи. Наступний урок буде про те, що таке твір-опис та для чого він потрібен. До зустрічі! Дякую за увагу!